Всім привіт, це Падон, і зараз е, я хочу зіграти Slender е, в честь своїх трьохсот підписників вже, ну майже трьохсот, я не знаю, може вже трьохсот, може ні. Е, значить, що ж я хочу сказати? Ну, я знаю, що Slender вже грало немало, немало людей, але це нічого. Е, я пограю не звичайного Slender, а SlenderMOD. Це модифікація до Slender, трошки якісніша графіка, всяке таке. Ну, я надіюсь, що це буде цікаво. Знімаю так само на камеру, це роблять багато хто з летсплеєрів, хто знімає Slender. Що ж, ну давайте попробуємо зіграти. Я вдіну наушники, тому що, щоб була більше якась е, атмосфера <laughs> жаху. Надіюсь, що я не, не вкакаюся. Ну, принаймні не зараз. Так, ми ніби зайшли в гру. Таке щось. Ага, ось. <laughs> Що це було? Е, наразі я про Slender мало що знаю. Знаю, що тільки це, блін, в цьому моді дуже чутлива мишка. Ну ладно. Е, я знаю тільки, що це чувак, який викрадає людей. А в Slender моді це все зроблено в чорно-білих тонах. І тому це ніби ще страшніше має бути. Е, ну, подивимося, чи я всрусь. А, і знаю, що, що головна героїня — це жінка. Ну, це почути навіть було тільки що, як я дихала. Е, що ж. Ну, наразі поки що не страшно, тільки... Блін, не дихай! Ну ладно, дихає воно страшно. Так, я один наушник зніму, бо це вже страшніше. Або скручу трошки звук, бо це жах. Вона дихає прямо мені в вухо. Е, знаю я також, що весь жах починається, як тільки я візьму першу сторінку. Я вже біля першої сторінки, і треба зібрати вісім сторінок. І тоді починається якась фігня. The Tall Man. Так, а як взяти сторінку? Ага. Все. Тепер ніби Slender за мною має ходити. А я маю шукати наступну сторінку. Ну я піду, в принципі, по рельсах. Так буде цікавіше, напевно. Ще я знаю, що я зараз е, в лісі. Я знаю, що я жінка. Знаю, що в мене в руках фонарик і камера. Що це я все на камеру знімаю. Тільки чомусь в мене тупа стара камера, чорно-біла. І... Бляха-муха, що немає нічного режиму якогось чи ще щось такого. Бо в реалі майже нічого не видно.
Що це таке там? Блін, і все настільки темне, чорне, що задниця. Я не знаю, куди йти. Тут два роздоріжжя, точніше, одне роздоріжжя, дві стежки. Е... Ага, ого! Я на якомусь кладови... кладовищі, ого. А тут якась невідома фігня. Взагалі не, не зрозуміло, що це таке. Що, чомусь воно світиться ще й. Я в шоці. Я не знаю, чи таке є в звичайному... Чи є таке в звичайному Slender? Так, це, здається, вода. Фу, блін, реально, мені стало, стало страшно, я, я чуть не вкакався. Фух. Друга сторінка. Ну, ага, тікай, чи біжи, чи щось таке. Фух. Так, покрутив камеру, нікого нема. Бляха-муха, ні, ну як, куди йти? Я не хочу. Я бачив там, я йду по стежці. По стежці туди, де я звідки прийшов. Іду туди, це, напевно, буде правильним рішенням. Також я знаю, що якщо дивитись на Slender, е, то камера моя буде шипіти чомусь. Не дихай, не дихай, це страшно! Я сам вмію так дихати. І я вже так починаю дихати. Блін, на кладовище вночі, в лісі, і ти... Так, невідома тільки передісторія, чому Slender, е, чому я попав на це кладовище, в цей ліс, на це кладовище тим більше. Невідомо, чому я йду. Блін, і чому я сюди йду, дійсно? Фелікс Арвід Ульф вмер від якоїсь фігні. дві тисячі дванадцятий рік. Нічого собі. Він недавно ще ж... А. Follows. Slender... Що, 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 що? Так, я, походу, десь, десь типу почав бачити Slender, чи що? Я не розумію, де. Так, як бачимо, тут м-м, є велике, велика стіна кам'яна. Ну, коротше, мені щось стає страшно трошки. А до цього я зовсім не боявся, ні каплі. Все, я вертаюсь на те роздоріжжя, де я був. Не дихай. Не дихай тільки. Вертай. М-м- Чорт. Так, чомусь. Я його бачу. Чорт. Ще й підлога щось міняє текстури свої. Тупе Unity.
Так, колія, значить мені сюди. Ось, бачу вже сторінку, ну, чи що це я бачив? А може там сторінка? Там щось світиться. Ну, коротше, я йду сюди. Бо я тут перше побачив світ. Світло пропало. Добре, я біжу просто по стежці. Якого лисого він за мною йде? Чувак. І що робити, якщо він мене зловить, до речі? Так, це початок, я тут був. Отже, я бачу сторінка, от там світиться. Чесно, нервує, як вона дихає. Ну, не, не, не нервує, але... Блін, лякає. Та стань, віддихайся. Так, качелька. За-, закинуті качельки — це одне з найстрашніших в хоррор-іграх. Help. Окей. Так, четверта сторінка, я вже майже на фініші. Блін, я бігти не можу. Ти... Так, його немає. Я можу бігти. Ні, чи там є ще стежка. Блін, там є ще стежка, є ще стежка. Не хочу я туди йти, не хочу. Ох, як я не хочу. А, і чому я граю цю гру? Не знаю просто. <laughs> Захотілося грати. Давно просто не робив ніяких летсплеїв. Блін, щось мужика... Чи ти мужика? Мужика. Мужика на фоні немає. Музика на фоні дуже грає якось. Здається, там є ще, ще сторінка. Якісь камені. Пам'ятаю, я десь... Вроді був... Ні, стоп, це не, не тут я був. Точно, я тут ще не був. Always watches. Завжди годинники чи що? Чи завжди дивиться на мене? Хтось. Чорт, стає страшно. Ну, блін, музика така нагнітаюча, що просто зад. Я там бачив світло. Але бігти попри сам ліс, це ж труба. В самому лісі це... н- Ні, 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 ні. Ай! Десь тут Slender, я чув його мерехтіння на камері. Блін. Я так розумію, в ліс не можна йти, бо... Чорт, треба виключити музику. Та біжи! Блін, я не можу бігти, я задихалась. Я п'ять сторінок знайшов, значить має бути вісім сторінок. Чотири сторінки. І що, і все, ігра закінчена. Е, я тут був? Ні. Не розумію. Блін. Хто писав саундтрек до цієї гри? Він настільки... Я бачу сторінку. Я бачу сторінку, я біжу до сторінки. Блін, як голосно музика грає. І це страшно.
Жаба. Так, я буду старатись не бігти довго, щоб вона встигала віддихатися, я, щоб я е, в випадку екстреної евакуації від Slender міг втекти. До речі, гра зовсім не страшна. Зовсім. Ну, тобто, лякає буквально пару моментів. А що саме... О боже, це якась будка. Але там вроді теж світиться світло. Ні, стоп, куди йти? Блін, це не будка, це якийсь громадський туалет. Па-па-па-па-па-па-па-па. Па-па-па-па-па. Я не хочу в туалет. Це ван. Так, я знайшов шосту сторінку, все. Я тікаю звідси. Тут нагнітаюча обстановка. А! Ой. У мене істерика. Все пройшло. Так, я вибачаюсь, що я крикнув. Ну, я чуть не нахезав. Фух. Блін, та я бачу, там якесь світло світиться десь тут. Ну, блін, дайте мені сторінку. Я не хочу розвертатись, мені так страшно розвертатись. Фух. Я в такий ліс в житті не пішов. Блін, вночі, який дебіл вночі в ліс. Світло, світло, світло. Ні, не гасни. Світло з'явись знову. Будь ласка. Ні, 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 не дихай, не дихай. Нема світла. Це були тільки мої галюни якісь. Чорт, і я... Шо, шо, шо? Ніфіга не поняв. Так, ладно, там світло. А, це світло від цієї фігні. Я вертаюсь назад і там якось виберуся звідти. Але чому камера затемнилася? Ну, зашипіла, я не розумію. Я ж, здається, його не бачив. Блін, треба вийти назад на стежку, а я не знаю, де стежка. Хіба що я буду йти зараз попри... Чорт, оце ще страшніше. Це ж та, той туалет, де я був, та? Громадський. Я знайшов сім чи вісім, чи, чи шість сторінок, я не пам'ятаю, блін. Якщо шість, то це труба. Я не знаю, де шукати ще сторінки, я збився з курсу. Я дуже сподіваюся, що сторінки десь в цьому напрямку, куди я йду.
До речі, музика вже не так сильно нагнітає. Вже можна розслабитися чуть-чуть. Я не хочу розвертати... А, ёб твою мать! Я знов крикнув так жорстко, я вибачаюсь, дай мені. Я так і знав, що там буде Slender. Я так і знав! Так, все, мені не можна грати такі ігри. А, а звідки я прийшов? Я сподіваюся, що не звідси, я йду сюди. Чорт, я, здається, звідси якраз і прийшов. Чортівня, я не розумію, куди йти. Гаразд, я вернусь назад, повністю назад, повністю, і піду по колії не в цю сторону, а в ту. Я ж там не був. Не дихай, не дихай, не дихай. Заспокійся, заспокійся. Я, чесно, ніколи не бачив, як грають саме цей, цього Slender, типу, типу SlenderMOD, а не Slender оригінальний. І тому я взагалі не знаю, що, куди тут шукати. Я, напевно, так і не, не знайду цих сторінок. Я це відчуваю нутром. Стоп. Ну це, блін, як завжди глюки. І тут, і тут світиться, куди мені йти. Я впевнений, що це і це, і це місце, це підстава, повна підстава. О, стежка! Стоп, і там теж... Ні, я не буду розвертати камеру. Це для... Не для мене, я зараз знов крикну дико. Є, бачу останню... Ну, чи передостанню сторінку. Ви помітили, що я повільніше почав йти? Сьома. Чорт. Я вже так сподівався, що, що це восьма. Так, в якусь одну зі сторін я не маю права зараз подивитися. Ні, все, сюди можу дивитися. Отже, я можу спокійно вернутися назад, на роздоріжжя і піти в іншу сторону. Якщо там було роздоріжжя, я не пам'ятаю цього. Чорт, ну чому ж так... Такий... Такі звуки видає. Та тихо, блін! Жінко, закрийся! О, послухалась. Там щось мерехтить. Але це, напевно, світло... Да, це світло з цього туалету. Я, як завжди, перепрошую за мої москалізми. Але в такий момент думати про українську мову — це неймовірно важко. Не розумію, це качелі? Я тут був, це...
Фух, і ззаді мене нікого нема собі. Так, я один наушник хочу вже зняти. Колія, звідки тут колія? Блін, тепер не можна, неможливо розвернутися, бо сто процентів буде він. Я вернувся до труб. Труба. Не одна труба, тут три труби. Мати ж моя рідна. Фу, як стрьомно, особливо, коли він біля мене стояв. Блін, я впевнений, зараз таких моментів буде тисячі. Я зараз всрусь тупо. Чорт, я не бачу. Не бачу, куди йти, куди йти, що робити? Де ж ця сторінка? Чорт, я здох. Та супер, кльово. Я не знаю, де цю сторінку шукати. Але зато я помер, і мені було не страшно. Взагалі, я ні, ні одного разу не злякався. <laughs> Так, а мишку я не... Мишка не рухається чомусь. Невже розрядилась? Ні. Ось. А, що ж. Які підсумки цього всього? Е, я не знайшов сторінок. Мені було дійсно страшно. Але я впевнений, якби я не говорив зовсім ні, ніяких слів, я би взагалі всрався. М. Хто дивився звичайного Slender, може порівняти різницю між цим і тим, звичайним і модом до цього, до Slender, і вирішити, яка гра страшніша. Е, наразі дякую, що були зі мною, не дали мені накласти у памперси, яких я так і не купив. Е, сподіваюсь, що ще я зніму якийсь летсплей на якусь хоррор-гру, тому що це зараз популярно. І все. Все, що я хотів сказати. <laughs> Дякую за увагу.